Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на тему, у чому ви отримаєте перемогу. Подумайте про якусь життєву ситуацію. Тут ви можете собі, ну, можете навіть загадати дві життєві ситуації, тому що я вам запропоную два варіанти. Одна колода – це один варіант, одна життєва ситуація. Перший варіант, другий варіант. Загадуйте вашу життєву ситуацію, і ми побачимо, у чому ви здобудете перемогу. Добре? Все, я починаю з першого варіанту. Отже, ситуація. Давайте подивимося, яка у вас ситуація тут. Що тут з цією ситуацією? Якось спробуємо якусь сигніфікацію зробити. Значить, тут може бути або, або якийсь конфлікт на роботі, щось, якась конфлікт, конкуренція на роботі. Особисте життя може бути. Дуже маленький відсоток може бути особистого життя, але це конфліктна ситуація. Якщо в особистому житті, то тут ви або можете якось, ви знаєте, скоріше, наче як вас не обирають. От таке відчуття, що якась конфліктна ситуація в особистому житті, і ви відчуваєте, що наче як вас не обирають, з вибором якось ця ситуація пов'язана. І ситуація в роботі, але тут у більшості ситуація в роботі. Це з якоюсь конкуренцією, це конкурентна якась боротьба. Теж вона конфліктна. Вона вже якась, знаєте, конкуренція трохи не така вже й здорова, як має бути. Вона є трохи конфліктною. Ну, і ви знаєте, що хочу вам сказати, що в особистому житті, що в роботі, ця конфліктна ситуація, це вам дано для того, і вам вона потрібна, тому що у вас дуже багато якоїсь енергії прихованої є, і вона має вибухнути, ця енергія. І ви повинні щось нове почати. Ця ситуація вам дана для того, щоб ви щось нове почали. Або обрали іншого партнера, або якийсь ультиматум поставили, або в роботі, чи змінили роботу, чи так само якісь свою умову висунули. Добре? Ну, добре. Згідно вашої ситуації, як ви собі взагалі, от, чи здобудете, от ви собі уявляєте якусь вашу позицію, так, в цій, в цій життєвій ситуації, яка б знаменувала для вас перемогу? То отже, ви отримаєте цю перемогу?
В роботі, я б сказала так, і в особистому житті, і в роботі. Ви знаєте, якщо ви проаналізуєте, якщо ви зрозумієте, що ця ситуація, ну, я взагалі, я такі ствердження не дуже люблю, але скажу. От ви реально притягнули це в своє життя. Вам цей конфлікт потрібен для того, щоб вивільнилась ваша прихована життєва енергія, ваш потенціал. Неважливо, чи це стосується роботи, чи, чи особистого життя. І коли воно у вас, дайте собі проявитися, не бійтеся цього конфлікту, не бійтеся якоїсь втрати, нічого не бійтеся, просто проявіть себе в цій ситуації, свої думки, можливо, висловіть, якусь свою позицію чітко, і ви будете переможцем. Я права? Так, я права, тому що буде, це буде для вас трансформація, це для вас буде не просто перемога, це буде трансформація. Ви знаєте, тут, можливо, ви залишитеся не з цим чоловіком, хоча ні, от якщо по особистому життю, то ви якраз з цим чоловіком і залишитесь. Якщо в роботі, то ви знаєте, тут або ви отримаєте навіть більше, ніж ви розраховували на цьому робочому місці, або ж ви будете розірвете цю співпрацю і будете співпрацювати з кимось іншим на більш вигідних умовах. І це буде для вас неймовірною перемогою. Але оця перемога, вона для вас закінчиться якби такою трансформацією, переродженням. Так, ну добре. Тобто ви взагалі вийдете на інші рівні. Е, ну, комфорту, свідомості і так далі. Так, все, другий варіант, другий варіант. Давайте коротенька сигніфікація. Ваша ситуація, з чим це вона пов'язана? Це особисте життя. Тут, якщо ви загадали роботу, я вас хочу перенаправити на перший варіант, тому що я як виклала першу карту, от у мене, знаєте, яка відразу думка пішла? От хтось із першого варіанту дивиться другий варіант на цю, на цю ж саму ситуацію. Якщо у вас по роботі, на перший варіант гляньте. Якщо, ну, по роботі, по грошах, якщо тут особисте життя, Це може бути особисте життя, яке стосується подружнього. Можливо, тут була або навіть розлучення, або ви розійшлися з кимось. От щось таке може бути. Чекайте, тут щось таке, якісь плутання енергії. З чим це пов'язано, що ця ситуація? Дьявол, а, тут ще може бути пов'язана ситуація з магією, щось таке, можливо, ви тут практики, можливо, можуть дивитися. Або з, з особисто... Тут, дивіться, тут отак я поділила. Перше, або ваша ситуація пов'язана з яким, з як, конкретно з магією, з магічними якимись діями. Можливо, у вас з кимось війна магічна, там, або ну, щось таке. Або, можливо, ви якийсь ритуал там собі задумали. Це теж ситуація, до речі, так, хочете отримати перемогу. То я б сказала, що ви отримаєте цю перемогу, але при одній умові, якщо ви не впадете в залежність. Ви ходите по тонкому льду. Або тут ситуація з особистим життям. Причому з особистим життям таким чином. Або незрозумілі стосунки, або вони взагалі розпалися, ці стосунки. А ви хочете пристрасті і радості, ви чогось нового хочете. І у вас якась залежність іде від цієї людини. І ви дуже хочете піти від цієї залежності, це якщо особисте життя. Да, щоб у вас був якийсь спокій. Знову ж таки, дивіться, у, у кого питання по роботі, то це м, перший варіант, дивіться, у кого питання по магії, магія, неважливо, з чим вона пов'язана, до речі, може бути магія пов'язана з грошима, то ви отримаєте перемогу. Давайте так, для всіх, чи отримаєте ви перемогу? Вам це буде дуже важко. Ну, перемогу, дивіться, в якому плані. От ви загадали сюди якусь ситуацію, і, е, як це буде, фінал цієї ситуації, в якому ви, в цьому фіналі ви відчуваєте себе переможцем. Тобто він у кожного тут свій. Я дивлюся, чи буде це той фінал, який зробить вас переможцем. Але це буде дуже важко. Перемога, карта перемоги вийшла. Так, ви будете переможцем. Єдине, що відразу хочу вам сказати. Якщо особисте життя вам потрібно, тут, тут давайте до спільного знаменника. Якщо магія або особисте життя, у вас якась формується зараз залежність. Победу любой ціною.
Я розумію, що коли робиш ритуал, дійсно треба дуже бажати цього результату, але тут дуже така тонка межа, що ви можете впасти в залежність. Якщо ви впадете в залежність повністю по дияволу, то ви, ви не отримаєте перемогу. Але я бачу по цим картам, по, по десятки жезлів, що ви справитеся з цією ситуацією, ви не впадете в залежність. По особистому життю так само. Ви, наче, знаєте, ну, ви будете переможці, ви отримаєте перемогу в повному об'ємі, так, як ви хочете. От як ви собі уявили, ви її отримаєте. Але вам потрібно побороти в собі оцю залежність. Не будьте залежними. Дивіться, пам'ятаєте пісню дуже стару, машина, група «Машина времени», советский, советская группа, да? Андрей Макаревич там и так далее. Не, не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше мир прогнется под нас. Так от це якраз під вас, розумієте? Залежність – це якраз під, прогибатися під те, що ви хочете. А треба свої бажання прогинати під себе. Зрозуміли? Тобто не себе прогинати під бажання, а яким чином прогинати себе під свої бажання? Відмовитися від усього, жертвувати чимось іншим заради єдиної мети. Понимаєте? Це вже залежність. А прогинати це бажання під себе, це яким чином? Попри того, що ви прагнете чогось одного конкретного, ви ще не повинні забувати про своє життя і про якісь свої задоволення та інші речі. Це знаходити баланс. Так, це дуже важко, але ви здатні, по десятки жезлів, ви здатні це винести, вигребти, я б сказала. Тому ви отримаєте перемогу. Ну, ось, ось такий. Такі сьогодні були варіанти. Давайте я закрию ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Все. Ще раз дякую за увагу. За, дякую за те, що ви ставите лайки, пишете коментарі, підписуйтесь на мій канал, <laughs> переглядайте відео. До речі, подивіться, є цілий плейлист. У мене там про мрії, бажання, або цей плейлист так чи ні, це так само там мрії, бажання. Там дуже багато є відео корисних і зверніть, будь ласка, на це увагу. Можливо, ви ще там під... якусь підказку для себе візьмете. Все, ще раз дякую, бережіть себе.